О свята Марто, ти чудотворна, прибігаю до тебе за допомогою і цілком покладаюсь на тебе, що допоможеш в моїх потребах і будеш помічницею в моїх випробуваннях. З подякою обіцяю тобі, що буду цю молитву всюди поширювати. Покірно, слізно прошу, потішай мене в моїх турботах і тяготах, заради великої радості, яка наповнила твоє серце, коли ти в своєму домі Вітанії дала пристановище Спасителю світу, благаю тебе. Клопочися про мене, про мою родину, щоб ми зберегли нашого Бога в своїх серцях і тим собі заслужили спасенного Всевишнього посередництва у нашій потребі, передусім при тій турботі, яка мене тяготить. Матінка Божа, прошу тебе як помічницю в кожній нужді допоможи, щоб за посередництвом Святої Марти перемогти ті мої тяготи і турботи, які я назвав, так, як ти перемогла змія стародавнього і положила біля своїх ніг. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку.